Яку тварину використовували раніше, щоб молоко не скисало? Це по, це по твоїй темі.
Яку, яку тварину використовували?
Ти там...
Що, так тварину доїть, блядь? А молоко, щоб не скисало, в холодильнику тримали.
Ні. Молоко запускали якусь тварину.
Блядь, перший раз таке чую.
Добре, почнемо з того. Е, які тварини дають молоко?
Ті, коза, корова, вівця, вівцю теж доять.
Добре, <laughs> то що ти на мене пальцем тикаєш?
Ну, щоб ти, щоб, щоб ти знала. Та різні, слухайте, навіть е, кажуть, що миші, миші навіть дають молоко, блядь. Я вже навіть хотів, блядь, е, мишей лапати і доїти, що ти зрозуміла. Скільки би дав? Я би не скільки дав, бо я ся мишей бою. Маленька.
Добре, маленька. Якщо маленькі тварини, це що може бути?
Блядь, та рі...
Тварини поділяються на класи.
Щось легше спитай.
Ось вони водяться в селах.
Миша може, ні?
Ні, не миш.
А, хом, блядь. Ну де таке є? Та хоч підскажи щось трошки. Бля, бігме не знаю.
Воно любить тусуватися на болотах.
Курва, а, блядь, е, ондатрана?
Хто?
Жаба? Ми колись соломку в дупу пхали, надували.